Даруємо квитки на матч Буковина Карпати за правильні відповіді у грі «Правда чи брехня». Головний тренер Карпат колись грав за Буковину.
Ну, хай буде правда.
Один з трьох є.
Правда?
Може, знаєте прізвище?
Ні.
Правда.
Так, звісно.
Конечно. Так.
Правда чи брехня?
Владислав Лупашко грав за Буковину, так.
Ти ще знаєш, що це Лупашко.
Ну так, да, він Інгулець тренував, вивів в УПЛ і потім в Карпати.
Супер. Другий факт. У складі Буковини є четверо колишніх футболістів Карпат.
Так.
Так, це правда.
Ну, пусть буде правда.
Так.
А звідки такі знання?
Секрет.
Брехня.
Да, правда, Підлипанець, Саків,
Захисник.
Безуглий.
Звати Андрій.
Андрій.
24-й номер.
Андрій Бузько.
Є.
Пеньков? Пеньков. Ну так, да, в нього вже кар'єра, багато клубів, тому, напевно, Карпати в нього теж було.
Супер. Третій факт. Вболівальники Буковини найкращі в Україні.
Ні, це неправда.
Це брехня?
Це брехня. Мікрофон забрати.
Да, це правда.
Це навіть не обговорюється. Я б навіть сказав, в світі.
Правда.
Ну, це факт.
Це правда?
Та, ну, з Динамо грали у Львові, скільки вболівальників приїхало на кадрах було, тому я думаю, це однозначно факт правдивий. І в четвер ми теж в цьому переконаємось.
Вперед, Буковина!
Вперед, Буковина!
Вперед, Буковина!
Вперед, Буковина!
Всі на футбол. Побачимося в четвер. Вперед, Буковина!